Міжнародний день білої тростини.
п'ятнадцятого жовтня відзначається День білої тростини. Ви знаєте, що це за день? День яких людей?
Це день людей з вадою зору.
Чи знаєте ви, що є са- саме символом незрячої людини?
Мабуть, тростина.
Чому тростина має саме білий колір?
Ну, мабуть, тому що вона повинна бути помітною для інших людей, щоб вони розуміли, що це людина з вадами зору.
п'ятнадцятого жовтня відзначається День білої тростини. Ви знаєте, що це за день?
Так, знаю.
Чи знаєте ви, що є символом незрячої людини?
Е, Тростина.
А чому тростина має саме білий колір?
Ну, тому що щоб її м, було помітно для інших людей.
п'ятнадцятого жовтня відзначається День білої тростини. Ви знаєте, що це за день?
Ні.
Чи знаєте ви, що є символом незрячих людей?
Тростинка.
Чому тростина має саме білий колір?
Ну, наверное, щоб люди бачили, що йде по незряча людина.
п'ятнадцятого жовтня відзначається День білої тростини. Ви знаєте, що це за день?
Ні, не знаю.
Чи знаєте ви, що є символом незрячих людей?
Тростина.
Чому тростина має саме білий колір?
Щоб інші люди бачили, що йде незряча людина.
п'ятнадцятого жовтня відзначають День білої тростини. Чи знаєте ви, що це за день?
Ні.
Е, Чи знаєте ви, що є символом незрячої людини?
Напевно, тростина.
Е, Добре. Е, Чи знаєте ви, чому тростина саме біла?
Ну, напевно, її найкраще видно.
Е, Дякую, гарного дня.
Гарного дня.
п'ятнадцятого жовтня відзначається Міжнародний день білої тростини. Найпоширеніше гасло цього дня – толерантність, рівноправ'я та інтеграція. День білої тростини був затверджений п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року за ініціативою Міжнародної федерації всіх сліпих. Історія білої тростини розпочалася у тисяча дев'ятсот двадцять першому році у Великобританії. Тоді, втративши зір, фотограф Джем Бікс почав самостійно вчитися пересуватися містом. Але водії та перехожі не реагували на його чорну тростину. Тоді він пофарбував її у білий колір, більш помітний на фоні асфальту. Цю ідею підхопили всі незрячі Європи та Америки. Біла тростина стала символом незрячих людей.
Але тростина не тільки символ, це інструмент, очі незрячої людини. Нині Міжнародний день білої тростини є не тільки своєрідним знаком, що має нагадувати суспільству про людей з порушеннями зору та незрячих, але й день, заснований для запровадження інтегративних і реабілітаційних процесів. А ще Міжнародний день білої тростини – це спроба зрівняти в правах незрячих і умовно здорових, дозволивши першим відчути себе повноцінними, а іншим приміряти на себе долю людини з інвалідністю.
Фундаментальні проблеми, з якими стикаються люди з порушенням зору кожного дня, це орієнтування у просторі та мобільність. Для вирішення цих проблем вулиці та приміщення у містах облаштовуються тактильними доріжками, звуковими світлофорами, маячками. Початок та кінець сходів фарбуються у жовтий колір. Все це допомагає людям з вадами зору більш-менш безпечніше самостійно орієнтуватися у просторі. Давайте зробимо невеличку екскурсію по нашому місту і подивимось, як воно облаштоване для покращення пересування людей з вадами зору. Вхід до офісу. Аптека. Зупинка громадського транспорту. Німеччина.
А так виглядає це в Чехії.
Місто велике, місто пусте, з кам'яним серцем, та річ не про те. Кожен стурбований лише собою, не переймається інших журбою. Білі тростини десь там миготять. Ви не помітили? Чому всі мовчать? Ми живемо у кожному місті. Та чи цікавлять про нас якісь вісті? Ми серед вас, не на іншій планеті. Нас не побачите десь на портреті. Допомогти нам зовсім не важко, навіть не створюйте для нас всіх казку. Можете руку лише нам подати, щоб сміливіше могли крокувати. Зробіть нам життя хоча б трішки тепліше, станьте на краплю просто добріше.
Дякуємо за увагу!